ВСУПЕРЕЧ всьому. Чи ж не наказав я тобі, будь сильний та відважний, не бійся й не лякайся, бо з тобою Господь Бог твій у всьому, де ти будеш ходити. Ісус Навин один дев'ять. Справа, яку Бог доручив Ісусу Навину, була зовсім нелегкою. Ізраїльському народу потрібно було битися з тридцятьма ханаанськими племенами, щоб увійти до обіцяної землі. Але Бог сказав ясно: чи ж не наказав я тобі, будь сильний та відважний, не бійся й не лякайся, бо з тобою Господь, Бог твій, у всьому, де ти будеш ходити. Валерія для мене була і лишається прикладом мужності. Вона з дитинства пересувалася в інвалідному візку через вроджену патологію, але не почувалася гірше за інших. Вона самостійно робила всі хатні справи і разом зі здоровими дітьми відвідувала заняття в адвентистській школі. У дев'ять років Валерія навчилася плавати, виявилося, що в неї здатність до цього виду спорту, і щодня вона тренувалася, не забуваючи про освіту. Вона виступала на змаганнях та посідала перші місця. За кілька років дівчина увійшла до олімпійської збірної Аргентини з плавання, подорожувала світом, отримала кілька золотих медалей. Сьогодні Валерії двадцять років, вона продовжує змагатися та навчається на адвоката. Мене тішить, що вона разом зі мною досліджувала біблійні уроки. Вона цінує таланти, які дав їй Бог, і старанно та наполегливо трудиться, щоб досягти успіху. Можна сказати, що вона сестра за духом Ісусу Навину. Багато хто, на відміну від Валерії, лише дивиться на таланти інших та втрачає своє життя. Тобі Бог теж дає можливість досягти успіху. Він дав таланти та здібності, щоб ти використав їх на добро і був щасливий. На шляху до мети ти, можливо, припустишся помилок, зустрінеш перешкоди, й іноді тобі буде важко, але ніколи не здавайся. Той самий голос, який чув Ісус Навин, каже тобі сьогодні: чи ж не наказав я тобі, будь сильний та відважний, не бійся й не лякайся, бо з тобою Господь, Бог твій, у всьому, де ти будеш ходити. Борися, будь наполегливий, прямуй до вершини, і Небесний Батько благословить твої зусилля, дасть тобі перемогу.